Алло, камера мотор, пишемо. Так, ви на моєму каналі, мене звуть Дар'я і я б'ютіголік зі стажем. Але сьогодні не про б'юті, тому що я збираюся в маленьку мандрівку і беру вас разом з собою. Залишайтесь, буде цікаво. Беру вас сьогодні у маленьке містечко Jawor. Воно дуже маленьке, але дуже автентичне. Зараз я знаходжуся біля одного з костьолів. Він просто вау. Виглядає дуже гарно. Дивіться. Клас. Прийшла до ще одного костьолу. Знаєте, такий дисонанс. Ти стоїш біля старовинної архітектури, а поруч звичайний будинок, <laughs> до якого ми всі звикли. Звернула увагу на цю арку, тому що тут дуже багато елементів, які, ну, якось дивно для цього століття виглядають. Насправді я сама історик і щось я не пам'ятаю, щоб... Що означає цей символ? Мавпа тримає кільце. Цікаво навіть. Тільки тут фактично однотипні, але вони досить цікаві, нагадують чимось Львів. Ну, цікаво, автентично, нічого не можу сказати. Що ви, готові гуляти Прагою? Я вже перевдяглася з дороги, трішки втомилася. В Празі я тут буду три дні і готова показувати вам якісь класні місця. Коротше, пішли зі мною. Народу просто, просто жесть. Дивіться, який красивий ресторан. Така красива будівля.
Дорогою я побачила ну дуже естетичний заклад, який привертає до себе увагу. Спробувала я ті макарунці чи макаронси з трояндою, сподобався на всі сто відсотків. Вартують уваги, тож будете в Празі, зайдіть. Останній раз я була у Празі одинадцять років назад, це був автобусний тур. Я вам зараз покажу, який тут ліфт. Боже, подивіться, який він манюсінький. Кожен раз спускаюсь на цьому ліфті і переживаю, щоб не застряти. А такий у мене сьогодні look of the day. Ой, я не вимкнула, на який ми поверх їдемо. Ідемо в палац, а далі снідати. Ми прийшли у Королівський палац, тут дуже красиво. Звідси, звідси і навіть звідси. Ну, коротше, в яку сторону не глянь, краса неймовірна. Був маленький дощик, але він минув, тому все ок. А то я зачіску сьогодні зробила. Вже третій день болить голова. Я їсти хочу. Коротше, йдемо шукати якусь вуличку в Венеції. Але я хочу їсти. Яка Венеція? Гляньте, який там прикольний Starbucks. Так прикольно виглядає. А коли буде що-то типу обеда? Дивіться, яка краса. Просто неймовірно. Що вам розказати? Я поїла, я випила таблетку від голови, мені трішки стало краще, тому зараз підемо. Я хочу макаруна. Хто любить макарони, пишіть у коментарях. Далі ми просто гуляли по Карловому мосту, і я помітила дуже автентичні цікаві крамнички. Чесно кажучи, ці парфуми були гарні лише на вигляд, але їхню естетику не передає камера. Люблю я такі крамнички. Дуже багато людей. Просто нереально щось зняти прикольне. Це як очікування, реальність. Ой, песик. Ще один песик. Ось. Ну, коротше, все дуже красиво. Я поїла в кафешці, не знаю якій, просто забігла в будь-яку, щоб випити таблетку нарешті. Зараз буду фотографуватись.
І насолоджуватись краєвидами. Повернулася в номер, дивіться, як гарно падає сонечко. Хоча насправді на дворі досить жарко, буду пити сьогодні ice coffee. Я вибачаюсь. Як казала Лєра, колись ми працювали на одній роботі, треба переходити вже на літню гуму, кавову гуму. Так, і в магазинчику, який я вам знімала, ось такі два макарончика взяла з трояндою і, і, і ще чимось. Буду тестувати, скажу вам, як взагалі, чи вартий той антураж всього. Чи такий цікавий факт, я саме в Празі колись одинадцять років назад вперше спробувала макарун чи макаронс. А ну скажіть, як правильно ви говорите на цей десерт? Мені цікаво, пишіть у коментарях. Покажу вам чашечку, яку я взяла з кожної країни і навіть міста я привожу ось таку чашку. У мене тут Прага. Їх вже дуже багато. З деяких я п'ю, з деяких не п'ю. Ну, коротше. Ось так. У пошуках вечері. Я сьогодні так втомилася за день. Але що-що, а їжа завжди заставить вийти з готелю. Добрий ранок, це ранок, який починається з сніданку. А у вас? Що, друзі, такий маленький влог підходить до завершення. Я вже поснідала, випила кавусю і готова збиратися. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете, щоб я більше знімала такого живого контенту. Тому що, ой, ви б знали, скільки часу займає оце монтаж і не забути все це зняти. Тому всіх обіймаю і зустрінемось в наступному відео.